Миру Божого. Дійсно, як ми зараз зрозуміти нам, чому нас Господь буває, да, таке питання, чому нас Господь не чує? Ми молимось, а Він не відповідає на наші молитви. Ну як Він буде відповідати, як ми треба подивитися на своє життя, що ми робимо, для того, щоб Він нас почув. Як ми грішимо постійно, як в цьому Вавилоні робимо, що хочеш, насильство, ну те, що про Богу противно, розумієте, то як Він буде відповідати на наші молитви? Ніяк. Він відвернеться від нас спиною, як ми відвертаємося від нього. Він коли споминає, як я, так само. Знаю, сам по собі споминав, коли мені було потрібно Господа. А коли не було, було мені хорошо, то наш мій Господь. Це так воно всіх. Тож треба, щоб зрозуміти, що Бог нас почув, треба, по-перше, бути з Богом. Постійно в Слово Боже, зрозуміти, жити по волі Божій, що Господь хоче. Тоді Він почне відповідати на наші молитви. А це нам хто може тільки розказати? Його люди, які йдуть від Бога, апостоли, пророки і так далі. Це треба зрозуміти, яке чисте Євангеліє, не перекручене Слово Боже, не розказано, а чисте Євангеліє. Що в Біблії написано, то і говорить. Не треба перекручувати це, бо це дуже великий гріх, це дуже велика кара буде за це. Тож запрошуємо до групи, хто хоче дійсно зрозуміти і поміняти своє життя. Амінь.